Місто героїв Маріуполь в Івано-Франківську погасили нову марку, приурочену роковинам трагедії шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Подробиці у матеріалі Вікторії Резун.
шістнадцятого березня двадцять другого року Росія завдала авіаудар по Донецькому драмтеатрі. До роковин трагедії в Івано-Франківську випустили марку «Місто героїв Маріуполь».
Були скинуті дві авіабомби на драмтеатр в місті Маріуполі. Особливість цієї марки полягає в тому, що на ній зображений, власне, цей драмтеатр, і він є ніби як дзеркальним відображенням. Тобто те, що сталося, і драмтеатр, який він був на момент, коли було, було все добре, де вирувало життя, де відбувалися відповідно концерти, вистави,
Тоді у драмтеатрі від обстрілів переховувалося близько тисячі людей.
в тому числі діти і жінки. Причому перед будівлею був зроблений великими літерами надпис «Діти», і це не зупинило російських окупантів, і під завалами в той день загинуло близько шістсот чоловік.
А ще на цій марці вперше використали покриття з комбінату «Азовсталь».
Це метал, виготовлений на цьому комбінаті, і це в перший раз воно так, так, так було випущено.
Тираж нової марки складає чотириста тисяч примірників. Придбати її можна вже зараз у відділеннях Укрпошти або онлайн.